Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про роботу Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка, яка з початку повномасштабного вторгнення стала місцем перезавантаження та арт-терапії як для дорослих, так і для дітей. Про діючі проєкти, різноманітні заходи та пріоритети на цей рік. В нашій студії завідувачка відділу проєктної та соціокультурної діяльності Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка Євгенія Напуда. Вітаю!
Доброго дня.
Ще до війни в бібліотеці також проводили велику кількість різноманітних заходів, літературно-мистецьких вечорів, зустрічей з цікавими особистостями, були навіть вінілові вечірки. Однак після початку повномасштабного вторгнення в закладі стало ще більш людно, і нині чи не щодня проходять якісь заходи. На них приходять багато людей, про це ми поговоримо. Зараз підсумуйте, як змінилась робота бібліотеки за цей період.
Звичайно, бібліотека одразу відреагувала з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну на запити, на потреби культурні наших користувачів. Спочатку це був волонтерський простір «Цінність», організований на базі бібліотеки. Проводилася величезна робота із вимушено переселеними дітками. Звичайно, це був і збір книжок від самих перших днів, тому що людям потрібні були книжки українською мовою за кордоном. Якщо брати так статистично, то за минулий рік ми настільки перевиконали план по наших активностях, по заходах, що ми навіть самі собі не повірили, коли ми звели всі цифри докупи. Якщо говорити суто про діяльність відділу, котрий я очолюю, то за минулий рік наш відділ організував близько ста тридцяти заходів різного плану, різного напрямку. Це різні зустрічі, майстер-класи, клуби, ну і дуже-дуже було багато всього.
Велику кількість таких заходів зараз проводять і в межах проєкту «Простір єдності та підтримки», який стартував з січня цього року. Розкажіть детальніше про нього.
Цей проект, він цікавий тим, що він спрямований як на вимушено переміщених осіб, так і на людей, котрі працюють із В П О, для того, щоб попередити емоційне вигорання, виснаження. І завдяки цьому проекту у нас діє клуб «Говори українською мовою», клуб з вивчення української мови для внутрішньопереміщених осіб і для наших місцевих, тому що, як виявилося, завдяки цьому клубу свої знання з української мови покращують і навіть наші ужгородці. От, ем, дуже багато різноманітних ми проводимо терапевтичних майстер-класів, тому що під час арт-терапії, під час того, коли е, діти разом з батьками виготовляють власноруч якісь поробки, воно емоційно заспокоює і ем, покращує внутрішній і психоемоційний стан.
Крім того, в рамках цього проекту у нас діють групи психологічної підтримки, де ми таким невеличким колом збираємося із відвідувачами, обираємо якісь теми і розмовляємо і один одному фактично допомагаємо. Бо на початку ми більш так теоретично розбирали, що таке стрес, які його види, як його попередити, розпізнати, як не допустити, щоб стрес перейшов в панічну атаку чи далі в депресію. Зараз ми це все вивчили, наші учасники цих груп підтримки, вони вже це знають, і тому ми більше проводимо терапевтичні групи, такі як музична терапія, книжкова терапія, терапія подорожами дуже сподобалась нашим відвідувачам, тому що це така була ресурсна зустріч, коли люди згадували про свої подорожі, про веселі історії, які з ними пов'язані були. Крім того, у нас дуже часто відбуваються культурно-освітні мотиваційні зустрічі з цікавими людьми в рамках цього проекту. Зокрема, минулого тижня у нас проходила зустріч з Любомиром Гелісом. Всі бажаючі могли спробувати себе в акторській майстерності і визначити, чи можуть вони бути акторами. Тобто напрямків багато, планів та ідей ще чимало, і ми поступово їх намагаємося втілювати.
Цікаво, що навіть йогою можна було займатися, прийти в бібліотеку. Це також в межах цього проєкту, чи це вже в межах іншого?
Ну, на стосовно йоги, йога в нашій бібліотеці е, була вже давно. Е, десь, напевно, якщо я не помиляюся, це одинадцятий чи дванадцятий рік. Ми вже тоді практикували і пробували щось такі нестандартні форми, інноваційні послуги е, пробувати імплементувати в нашому просторі. От, а йога в бібліотеці у нас була як розвантажувальний захід і для батьків, і для дітей, якраз в рамках волонтерської ініціативи «Цінність», яка функціонувала на базі нашої бібліотеки близько півроку від початку повномасштабного вторгнення. Тому ну, це не тільки йога була, це був і саундхілінг, це був і тайський масаж, будь-які види різних терапій, які допомагають людям подолати стрес, підвищити свою емоційну стійкість, вони мають місце в бібліотеці. Зокрема, до речі, і наш проект «Татохаб Ужгород», який теж є на базі бібліотеки, тут взагалі все спрямовано на психологічну допомогу родинам, батькам, дітям, психологічні консультації індивідуальні, безкоштовні надаються в рамках цього проекту. Ну, як бачимо, бібліотеки не тільки наші, по всій країні бібліотеки стали просторами затишку, безпеки, комфорту І надають послуги саме, які спрямовані на покращення психологічного стану людини. Тому що я вважаю, що зараз немає жодної людини, котра б не постраждала від війни. І кожному з нас, незалежно де би ми знаходилися, в якому місті нашої держави, нам всім потрібна психологічна допомога і підтримка.
Стосовно мовного клубу «Говори українською», чи продовжує він і зараз діяти, і хто здебільшого відвідує заняття, наскільки вони користуються попитом?
Ви знаєте, в рамках цього клубу так сформувалася вже така стала група наших студентів. І дуже приємно, що все ж таки сімдесят відсотків групи це складають вимушено переміщені особи, які ніколи не розмовляли українською мовою, а тепер вони мають таке чітке, спрагле бажання вивчити державну мову. Ну і, звісно, долучаються до них наші місцеві жителі, разом вивчають. Колега моя Надія Яблонська, котра проводить цей клуб, вона щоразу обирає іншу тему для заняття. Тому в нашому клубі це не просто теоретичні заняття, правила, лексика, орфографія чи пунктуація вивчається. Тут вивчаються і народний фольклор. Наші студенти цього клубу вчать і співають українських народних пісень, вивчають народні прислів'я, скоромовки, знайомляться із національними українськими стравами, відкривають для себе те, ті знання, котрих вони не знали. Також було кілька занять, які стосувалися закарпатського діалекту. Ми їх потрошечки вчимо і інтегруємо, і соціалізуємо в наше місцеве ком'юніті завдяки вивченню слів палачинтовка, крумпля, парадичка, тенгериця. І вони це з задоволенням вивчають. Також ми, Надія Яблонська, вона весь час їм розповідає про письменників і поетів, і сучасних, і з розстріляного відродження. Тобто по-новому їм відкриває і історію, і літературу, і культуру. І це дуже класно, тому що під час вивчення української мови наші студенти також і вивчають історію нашої держави.
То це такі пізнавальні заняття.
Так.
І що стосується презентації книг, чи стало зараз менше проводитись такі заходи, можливо, в зв'язку з тим, що і письменники, поети краю менше почали видаватись у нинішніх умовах?
Ну, я б не сказала, що е, набагато менше. Так, звісно, якщо е, порівнювати з минулими роками, е, то е, презентацій менше, але вони є. І навіть цього тижня у нас буде презентація книги Алена Панова про Ужгород у п'ятницю. Е, хочу також зауважити, що завдяки проекту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», котрий діяв у нас минулого року, бібліотека була партнером Мередіан Черновець, і нам вдалося організувати п'ять подій, п'ять літературних зустрічей в Ужгороді. І це були і презентації якраз книг. Це був і Андрій Любка, Тарас Прохасько, Софія Андрухович, Олег Коцарев і Роман Малиновський. І саме на кожній цій зустрічі презентувалися книжки. Мені відрадно, що попри повномасштабне вторгнення, попри ті складні проблеми і ті виклики, з якими ми зіштовхуємось кожного дня, книговидання воно продовжує працювати, книжки видаються, наші письменники пишуть і, звичайно, презентують їх у бібліотеці.
Також, як ви вже згадали, чи не з перших днів війни в бібліотеці почали збирати книги спочатку для діток, які вимушено виїхали за кордон, згодом для дорослих, для військових. Як виникла ця ідея? Чи продовжується збір і нині? І, можливо, скільки приблизно вдалося зібрати україномовних підручників?
Ну, взагалі, як виникла ідея? Ідея виникла тоді, коли двадцять дев'ятого лютого до нас в бібліотеку прийшла бабуся із дівчинкою із Чернігова, і вони перетинали кордон і зайшли в бібліотеку, попросили, чи є у вас такі книжки, які ви нам можете дати з собою. Це був перший такий у нас запит, а далі тих запитів просто посипалося з різних куточків, з різних партнерських організацій. І ми організували на базі бібліотеки хаб по збору україномовної книги. На сьогоднішній день ми зібрали понад п'ять тисяч книжок і надіслали в українцям і українським діткам в Чехію, Польщу, Словаччину, Німеччину, Австрію, Італію, Естонію і навіть в Сербію. Зараз маємо запит для української громади в Португалії. Тому наші книжкові збори, вони тривають, вони у нас довгострокові, тому що скільки поки українці є за кордоном, які е, змушені були покинути свої домівки, доти і буде потреба на україномовні видання. Е, крім того, ми збирали книжки для наших військових. Отримали від наших друзів, котрі на фронті, запит на книжки. Вони захотіли читати. Ми зібрали книжки, провели майстер-клас з виготовлення янголиків-оберегів і разом в посилку з дитячими малюнками ті обереги і книжки надіслали на фронт. І ви знаєте, це так приємно потім отримувати зворотній зв'язок від них, коли хлопці розказують, що ми коли побачили ті обереги, то кожен той, хто, хто янголика, хто собі на бронежилет, хто на аптечку, хто на бушлат, у них, для них це такий зв'язок із рідним домом. От. І далі ми продовжуємо збирати книжки для наших військових. Спільно з Департаментом культури ініціювали масштабний збір В місті, який вийшов навіть за межі Ужгорода, до нас долучилися і е, партнери із, з усієї області, е, попривозили книжки військовим. І чекаємо зараз, коли будуть вони мати можливість приїхати і забрати, тому що там насправді ну, досить багато коробок. І користуючись можливістю, хочу сказати всім глядачам, якщо у вас є гарна книга українською мовою, чи для дітей, чи для дорослих, приносьте до нас у бібліотеку, ми знайдемо їй читача, тому що потреба на україномовну книгу зараз як ніколи актуальна.
Що стосується російськомовних видань, востаннє, коли ми з вами спілкувалися на цю тему, ви якраз їх вилучали з фонду бібліотеки, згодом їх мали передати як вторсировину, а за виручені кошти придбати нові українськомовні видання. На якому етапі зараз ця робота і чи вже повністю вилучили все?
У нас цей процес ще триває. Поясню чому. Тому що вилучення книг із фонду бібліотеки означає це не просто взяти книжку з полиці і відкласти в макулатуру. Це вилучення з усіх облікових документів. Тобто це з інвентарної книги, із карткових каталогів, з електронних каталогів, потім складаються відповідні акти. Тобто це така клопітка робота, яка передбачає не тільки перегляд кожної книги на поличці, на зміст, чи несе вона загрозу нашій країні чи ні. Це також величезна об'ємна робота із документами. Крім того, містяни долучаються, теж несуть із дому власну макулатуру. І разом із нашою макулатурою ми і приймаємо макулатуру від людей, і це все передається. І тепер знову там воно вже назбирується, тому що процес триває, бо все ж таки до дев'яносто першого року практично фонди всіх бібліотек шістдесят-сімдесят відсотків, а то й більше, складала саме російськомовна література і видання російських видавництв. З дев'яносто першого року цей процес почав поступово змінюватися, але не настільки, як би нам хотілося. Звісно, вагомим внеском для українізації бібліотечних фондів став Український інститут книги, який з п'ятнадцятого року активно поповнював бібліотеки України саме новими українськими виданнями, дуже класними, дуже якісними. Зараз теж під час повномасштабного вторгнення вони хоч невеличкою частинкою, але там по кілька примірників вони бібліотекам країни надіслали. І сподіваємось, що після перемоги Інститут книги знову запрацює наповну і е, бібліотечні фонди України стануть вже врешті-решт суто українськими.
А якщо я не помиляюсь, то з чотирнадцятого року вже фонд бібліотеки і не поповнювали російськомовними виданнями. Ви вже тоді, можна сказати, почали цей процес.
Так, саме з чотирнадцятого року ми отримали перелік заборонених видань. Ми одразу переглянули всі наші фонди. І у нас небагато було заборонено, мені здається, дві чи три книжки, вони були одразу вилучені із фонду бібліотеки. І з чотирнадцятого року ми не поповнювалися жодними російськими виданнями.
Для популяризації української книги у бібліотеці започаткували відеопроєкт «Потрібна книга у потрібний час». Розкажіть про нього детальніше.
Це не тільки цей проект започаткований. В минулому році великою популярністю теж користувався відеопроект «Книга на часі». Це мої колеги із відділу художньої літератури опікуються цими двома онлайн-проектами. І книга на часі, і потрібна книга в потрібний час. Якщо книга на часі запрошувалася до нашої так званої студії бібліотечної відомі люди міста, які розповідали про свої книжки, котрі їм на часі, то зараз ми запрошуємо психологів, які рекомендують з психологічної точки зору книжки, які допомагають переживати ці події, покращувати свій стан. Якщо книга на часі – це була переважно художня література, то зараз в першому випуску ділилася психологиня такими виданнями, котрі мають більш таке психологічне спрямування, нонфікшн, як себе заспокоїти, як себе контролювати у важкі часи. Ну, далі будемо бачити, які будуть запити від наших користувачів, і будемо продовжувати це робити. У нас взагалі після ковіду, ковід нам дав такі виклики, коли ми були змушені перейти на онлайн-форми обслуговування, так у нас і зародилися різноманітні відео і онлайн-проекти. І також новинка нашого, нашої сторінки бібліотечної, це є також проект «Книжкове безсоння», читаємо новинку. Всі видання нові, котрі приходять до нас в бібліотеку, вони ретельно переглядаються бібліотекарями і найцікавіші, моя колега Надія Яблонська, вона зачитує уривки для того, щоб ознайомити читачів, про що йдеться в книзі, щоб читачі відчули стиль письменника. От, також ми в цьому році вирішили популяризувати мистецтво Закарпаття. І у нас новий проект на сторінці бібліотеці, котрі реалізують наші молоді бібліотечні працівники, наша молодь бібліотечна. Вони роблять сюжети про відомих художників Закарпаття. І першим випуском це було такий об'ємний відеосюжет про життя та творчість Павла Бедзіра.
На початку війни багато хто відгукувався, що взагалі не може взяти до рук книги, читати особливо художню якусь літературу. Всі читали новини, і це зрозуміло. Яка ситуація зараз? Чи змінилось це? Чи багато відвідувачів приходить почитати в бібліотеку? І що здебільшого читають?
Ну, тут варто зізнатись, що я сама навіть півроку не могла взяти книгу до рук, і дуже важко було сконцентруватися на текстах і для того, щоб вникати в те, що написано. Зараз уже ситуація і в мене, і в наших користувачів змінилася в, в кращу сторону. Бачимо, що люди продовжують читати. Навіть бачимо збільшення кількості запитів на художню літературу. Відділ художньої літератури, абонемент, у нас там весь час дуже багато користувачів. Є навіть такі книги, в які записуються в чергу, тому що всі бажають почитати. Тішить мене також і те, що збільшився попит на літературу з історії України.
І наостанок, що в планах і в пріоритетах в роботі бібліотеки на цей рік, на найближчий час?
Пріоритети на наступний рік – це підтримка населення і місцевого, і внутрішньо переміщених осіб, їх інтеграція, соціалізація в закарпатське середовище, це психологічна підтримка, це національне патріотичне виховання, це популяризація книги і популяризація українських письменників.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Дякую.
Нагадую, говорили ми сьогодні про роботу Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка в умовах війни. Дякую, що були з нами. На все добре.